Компресор бустер павербанк. Вибираємо режим, качаємо колесо, стартуємо машину, ну і відповідно заряджаємо свої пристрої. Є в наявності, запитуйте, кого цікавить. А я тим часом буду пробувати накачати ним ось таке от колесо. Ось така от сумочка в комплекті офігенна. Не дивіться на мої галоші, просто мені в них зручно. Думаю, вистачить, ні? Вибираємо автомобіль 2,5 бара. Показує, як бачите, 0,6. Ну і врубаємо. Посадив 50%, давайте подивимося, наскільки він накачав колесо. Так, друзі, 2 атмосфера. І так. 2,5 атмосфера, друзі. Думаю, більш як достатньо. А тепер давайте попробуємо ще стартанути з нього. Дивіться, поділки відновились, 75% втрачено. Тобто під навантаженням, коли з нього витягуються вольти, воно показує менший заряд. Коли навантаження зникає, от ви бачите самі показники, навіть 100%. Давайте чіпляємо крабики і дивимося, як він заведе 2-літровий дизель. І так, як ви бачите, акумулятор від'єднаний. Ставимо наш апаратик.
Або ложимо, як вже виходить. І саме головне, друзі, ось цей контакт. Щоб він був дуже добрий. Тому що при поганому контакті 1800 ампер, ну, думаю, хто розуміється, той розуміє. Так, машинка вже працює. Вентилятори включились і чую пищить. Ну, давайте пробувати. Контакт ніби хороший, погнали. І момент істини, друзі. Легко, з півоборота. Раз, два, три, чотири, чотири. І це, друзі, як ви зрозуміли, накачав повністю колесо і стартанув двигун. Ну, не знаю, я думаю, вартий уваги.